Ти як? Цю фразу на початку повномасштабного вторгнення почув ледь не кожен українець. Відтоді вона не втратила свого сенсу. Щодня ми стикаємося зі стресом, і його наслідки відображаються на організмі. За ініціативи першої леді Олени Зеленської було створено всеукраїнську програму ментального здоров'я «Ти як?». Проєкт має на меті допомогти українцям знайти джерело сили. Відповідно до цієї програми у Борисполі за ініціативи міського голови створили координаційну раду з охорони ментального здоров'я. Перше засідання відбулося 21 вересня, говорить голова координаційної ради Євгеній Грона.
Це дійсно дуже на сьогоднішній день актуально, тому що в умовах війни, тих стресів, що переживає в тому числі і наша громада, і кожен громадянин нашої країни, потрібно приділяти увагу своєму душевному стану і психологічному здоров'ю, тому що це, в свою чергу, впливає в подальшому і на фізичний стан, і на благополуччя родини, і взагалі в цілому нашої країни.
До складу координаційної ради увійшли представники управління соціальної політики та охорони здоров'я, Бориспільської центральної аптеки номер 24, інклюзивно-ресурсного центру, управління культури та інформаційної політики, реабілітаційної установи «Наш дім», управління освіти і науки, служби у справах дітей та сім'ї, Бориспільської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування, Центру психологічної та дефектологічної допомоги «Діамант», Центру первинної медико-санітарної допомоги та управління молоді та спорту. Окрім того, на засідання запросили тренерку з програми Всесвітньої організації охорони здоров'я «Самодопомога плюс» Світлану Мильнікову та регіональну координаторку Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Юлію Казакову.
Майже рік тому назад було проведене певне соціологічне дослідження і було виявлено, що майже 90% наших мешканців, українців, вони мають певні симптоми стресових розладів. А коли людина не в ресурсі, знижується її продуктивність. Коли знижується продуктивність тата, мами, родина страждає, страждає громада і страждає в цілому економіка. Всеукраїнська програма ментального здоров'я, вона націлена на те, щоб навчити кожного дбати про свій ментальний стан. Вона націлена на те, щоб кількість і якість послуг з психосоціальної допомоги була доступна кожному громадянину.
Начальниця відділу охорони здоров'я управління соціальної політики та охорони здоров'я Людмила Пасенко говорить, що в Борисполі найпотужніше діє кампанія із ментального здоров'я в закладах освіти.
Починаючи із Бориспільського муніципального інституту муніципального менеджменту, професійно-технічного ліцею, Заклади загальної середньої освіти, дошкільної освіти, позашкілля, інклюзивно-ресурсний центр утворений. І зрозуміло, що в кожному закладі у нас працюють фахові психологи, які задають тон, які працюють на всіх учасників навчально-виховного процесу.
Наприкінці засідання тренерка з програми Всесвітньої організації охорони здоров'я «Самодопомога плюс» Світлана Мильнікова провела для членів координаційної ради психологічний тренінг.
Зараз я вас попрошу закрити, якщо для вас це безпечно, очі, піднести стаканчик до вашого носу, вдихнути, чи є аромат у цієї рідини.
Згодом координаційна рада планує проводити тренінги з ментального здоров'я на базі управління освіти, управління соціальної політики та охорони здоров'я, а також у лікарнях, зауважує Євгеній Грона.
В першу чергу підтримка людини, вона йде від спілкування. Тобто 50% успіху і підтримки людини – це коли ти її підтримуєш хоча б словом, війдеш її в ситуацію і зможеш її підтримати хоча б словесно. Ну, це величезне значення. Тому будемо впроваджувати, брати найкращі світові практики і, звичайно, у нас вже є в проєкті організація такого координаційного штабу, створеного на базі ветеранського хабу, в якому в тому числі буде надаватися і психологічна підтримка.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.